Том Брейді вважає, що ми балуємо своїх дітей. Том Брейді, чому ми балуємо своїх дітей і як це впливає на їх майбутнє? У світі, де технології та соціальні мережі розмили реальні труднощі, Том Брейді, семиразовий чемпіон Ен Еф Ел і батько трьох дітей, розкритикував сучасне батьківство. Він вважає, що батьки надто захищають дітей від невдач, що заважає їм розвивати ключові навички для життя. Чому невдача важлива? Брейді, який раніше був сто дев'яносто дев'ятим номером драфту Ен Еф Ел, вважає, що подолання труднощів є основою успіху. Кожного разу, коли діти зазнають невдач, ми відправляємо їх у легше місце для досягнення успіху, сказав він на форумі Fortune. За його словами, сучасні діти часто знаходять короткий шлях, змінюють школу, уникають важких завдань або просто йдуть від проблем. Це суперечить досвіду Брейді, який пройшов довгий шлях від резервного захисника до того, як став одним із найбільш титулованих гравців в історії. Мій ранній досвід у шкільному футболі створив основу для моєї кар'єри, наголошує він. Дискомфорт як двигун росту. Брейді стверджує, що комфорт є ворогом зростання. Їм кажуть, що вони чудові, люди балують їх, їм ніколи не потрібно розширювати свої межі, каже він про сучасних дітей. Дослідження підтверджують його думку. У дві тисячі двадцять другому році в журналі в психології доведено, що діти, які стикаються з легкими проблемами, краще справляються з більш серйозними проблемами в майбутньому. Вони розвивають стійкість, впевненість і здатність до саморефлексії. Як виховувати, як його виховували. Брейді не просто теоретизує, він практикує свій підхід. Його діти, Джек, Бенджамін і Вівіан, виросли в оточенні, де батьки не казали «не роби цього, це буде надто важко». Натомість вони є вчителем «давай». Батьки не згладжували мої труднощі, а підтримували мене в боротьбі, згадує він. Це стало основою виховання його дітей. Звернення до сучасних батьків. Брейді не виступає за твердість заради жорсткості. Його ідея полягає в тому, щоб дати дітям можливість боротися, адже саме тут формуються стійкість, впевненість і віра в себе. У світі, де легше уникнути труднощів, це повідомлення стає особливо важливим. Це нагадує нам, що справжній успіх полягає не в тому, щоб уникнути проблем, а в тому, щоб впоратися з ними. Висновок: виховуючи дітей, слід усвідомлювати, що невдача – це не кінець, а сходинка до зростання. Лише долаючи труднощі, вони можуть стати сильнішими та впевненішими.